Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Сьогодні 4 вересня, ви на каналі Клочок Тайм. І зараз буде дуже, дуже, дуже рішучий блог. А яким же він ще може бути, оскільки просто зараз у Парижі відбувається зібрання коаліції рішучих. Власне, про нього ми з вами сьогодні і поспілкуємось. Будемо робити це дуже серйозно, дуже рішуче, тому підготуйтесь, налаштуйтесь, а перед тим поставте вподобайку під цим відео, підпишіться на цей канал, якщо ще не підписані, підпишіться на мій канал, посилання знайдете в описі під відео та поставте дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого, бо цікавого тут буде багато. Отже, нарешті, друзі, ми дочекались. 39 країн, ну, власне, їх представники зібрались у столиці Франції задля того, щоб фіналізувати роботу над гарантіями безпеки для України. Нарешті ми стоїмо на порозі формування такої угоди, яка вирішить все, яка гарантує нам безпеку. Здавалось би, нібито за логікою. Але якщо бути відвертими, і, до речі, Еммануель Макрон є абсолютно відвертим в цьому плані, що ж він сказав? Він сказав, що європейські лідери готові надати Україні гарантії безпеки. Вони в цьому навіть не сумніваються, вони це зроблять обов'язково в той день, коли буде підписано мир. І знаєте, я чомусь одразу пригадав, от коли він це сказав, те, як раніше говорили про членство України в Європейському Союзі, єврочиновники між собою, от коли там збирались, і не на камеру, коли у них запитували про те, а коли ж Україна стане членом Європейського Союзу, то вони відповідали, знаєте, Україна обов'язково, обов'язково стане членом Європейського Союзу. Одразу, одразу після Туреччини. А Туреччина не стане ніколи. Ось. Потім, звісно, з початком повномасштабної війни багато речей змінилось, але, ну, не сказати, що все кардинально. І от коли говоримо ми з вами про ці безпекові гарантії, про цю коаліцію рішучих, яка, відверто кажучи, мені нагадує, знаєте, зібрання друзів, які по п'яні вирішили, що а давайте разом поїдемо, не знаю, в Карпати чи в Одесу. Такі, а ні, давайте і в Одесу, і в Карпати, і туди, і сюди. Взимку в Карпати, влітку в Одесу. Всюди поїдемо, у нас же така чудова компанія. Потім всі протверезіли такі, Ой, Марина, а що ми там, що ми пообіцяли? Що, куди, які Карпати, яка Одеса? Боже, ще й чат створили спільний в Telegram. Господи, це... Ну ми ж не можемо першими сказати, що ми не поїдемо. Ну давайте будемо там, кинемо варіант якогось будинку подороже, так, щоб почали інші зливатися. Ми такі, ну якщо ви не їдете, то і ми не їдемо. Така от історія. Типу, звісно, вони там щось фіналізують, якісь домовленості, навіть висунуть якісь обіцянки. Хтось навіть скаже, що ми будемо готові, як тільки так одразу відправити свої війська до України, щоб гарантувати мир і безпеку. Взагалі можна багато чого пообіцяти зараз. Просто величезну кількість обіцянок можна надати. Великобританія може вийти і сказати, знаєте, ми так подумали, це, звісно, наше національне надбання, але от заради України готові це зробити. Відправимо Гаррі Поттера. Відправимо Гаррі Поттера, буде отако на мітлі кордон України туди-сюди патрулювати і, ну, буде обороняти. Ну а що робити? Якщо недостатньо Гаррі Поттера, Джеймса Бонда вам відправимо. Джеймса Бонда відправимо, понимаєте? Вийде Чехословаччина і скаже, ось вам наш національний герой, зірочка Палай. Поїде захищати ваше небо, буде координувати сили ППО. Все буде для вас, друзі. Як же інакше? Можна обіцяти зараз все, що завгодно, тому що легко обіцяти, коли розумієш, що та швидше за все не доведеться ці обіцянки виконувати. Справа то в тому, що, ну, от, як сказав Макрон прямим текстом, що ці безпекові гарантії, вони вступлять в дію тоді, коли буде підписано мир між Україною та Російською Федерацією. В даний момент часу, в тій точці, в якій ми знаходимося, враховуючи увесь геополітичний контекст, ми знаходимось настільки далеко від точки, в якій ми підписуємо цю мирну угоду з Російською Федерацією, що, можливо, замість оцих лідерів, очільників європейських держав, там вже будуть якісь там напівкіборги, керовані штучним інтелектом. Бо наразі, як, до речі, підтвердив і Фрідріх Мерц, інтерв'ю якого я розбирав тут в попередньому відео, Немає підстави Російської Федерації укладати мир з Україною. Вони відчувають себе впевнено, вони не відчувають критичного тиску на себе. Це кажу не тільки я, це каже канцлер Німеччини. І в тому числі канцлер Німеччини говорить, що не в останню чергу це відбувається через те, як ставиться до Путіна президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Він його суб'єктивує, він додає йому силу. Плюс ще його значно суб'єктивує Китай своєю підтримкою. І тому ми розуміємо, що, на жаль, наближення завершення війни перемовним шляхом, воно не відбувається. І ці всі зустрічі коаліції рішучих, дзвони між собою, розмови з Трампом, з американськими представниками, вони зосереджені виключно на тому, щоб продовжувати, ну, принаймні, утримувати хоча б частково Сполучені Штати Америки в цій західній орбіті, щоб принаймні, поки є можливість купувати у них зброю, там ще отримувати якісь розвіддані, та й все на тому. Ну і десь вони припорошені сподіваннями, що таки Дональд Трамп не дотягне до кінця своєї каденції, не варто палити всі мости і розривати взаємовідносини. От оскільки цим планом безпекових гарантій від Штатів займається Марко Рубіо, він адекватний, з ним надалі можна буде працювати, з ним можна буде домовлятись, навіть якщо Венс стане президентом, Рубіо буде на нього впливати досить серйозно. Тому, ну, давайте робити вигляд, нібито ми не розуміємо, що відбувається. Будемо збиратись, будемо говорити. Ну, але разом з тим, хоч я й розумію цей замисел, так, певний логічний, але загалом те, що це раз до разу не дає жодного результату якогось серйозного, вагомого, то такі історії починають просто, ну, знецінюватись. Страждає репутація, імідж, страждає престиж цих країн. Престиж відіграє дуже серйозну роль. От Трампу на Алясці вистачило всього одного дня, щоб так нашкодити престижу Сполучених Штатів Америки, як, ну, не змогли вороги за десятиліття. І от, ну, країни Європи це роблять повільніше, але таке ж шкодять. На фоні того, як бадьоро себе проявляє вісь зла, це все дуже сумно, звісно, друзі. Але, ну що нам залишається? Нам залишається своє робити на тих місцях, на яких ми можемо це робити. От ви можете зараз вподобайку поставити під цим відео, написати коментар, що ви думаєте з цього приводу, підписатись на цей канал, підписатись на мій канал. Це також буде чудово, у мене там гарні стріми проходять. Радий буду вас бачити, повідповідати на ваші питання онлайн. Ну і шануємося, бо ми того варті, та не прощаємося.